Ось воно є. Да, зараз рисується, зараз малюється.
Зараз є.
Ось зараз все є.
Угу.
Зараз все є. Будь ласка, якщо все буде добре, то це у нас, я вибачаюсь, я хотів би запитати, Анна Янів, чи присутня у нас, чи з'явилася вона, чи ні? Анна Янів з'явилася чи ні? Доповідь програмне забезпечення інтернет-магазину з продажу книжок. Якщо ні, то тоді Олексій Соколов у нас доповідає. І це останнє, це на першій секції, на сесії 1.1, це кінцева доповідь. Будь ласка, будь ласка.
Ну, в цій доповіді можна починати, так? В цій доповіді я би хотів розповісти про можливості і ідеї з використання моделів і методів візуалізації бізнес-процесів в прикладі використання в бізнес-застосунках.
Да, будь ласка, будь ласка, починайте.
Ну, перш за все, потрібно визначитись з контекстом проблеми, в якої ми зараз знаходимося. Тобто я би хотів визначити три контексти. Перший контекст – це глобальний, це сучасний контекст, це глобальні кліматичні зміни, конкуренція на глобальному лідерстві між двома країнами США і Китай, глобальна геополітична напруга у всьому світі, що впливає на наш регіональний контекст. Тобто це зміна зовнішнього політичного вектору розвитку країни, ми переорієнтувалися на Захід, слабка економіка і війна. Якщо переходимо до предметного контексту бізнес-підприємства, то на них впливають такі фактори, як різка трансформація ринків збуту, тобто це наслідок попередніх перерахованих контекстів, обмеження шляхів зовнішньої та внутрішньої логістики, це те, що ми зараз маємо, і дефіцит кваліфікованої робочої сили, це беженці, переселенці, імміграція, мобілізація і тощо. Все це впливає на сучасний стан нашого бізнесу. І що визначає актуальність моєї роботи? По-перше, це швидка зміна бізнес-середовища та ринку збуту, які вимагають швидкої адаптації бізнесів по сучасні реалії. Більшість бізнес-процесів зараз підлягає автоматизації або становляться автоматизованими, тобто з впливанням ручного труда, але більша частина функцій виконується машиною, або повністю автоматичними, коли весь процес виконується.
В автоматизації також дуже велика проблема – це те, що в автоматизації діяльності українських підприємств домінує софт російського виробництва. Це софт 1С, який займає майже 97% всіх систем автоматизації бізнес-підприємств в Україні. Це різні CRM-системи, які використовуються українськими компаніями, і більшість з них це Bitrix, amoCRM і так далі, там Мегаплан або інші, це теж система російського виробництва. Тобто ми маємо ситуацію, коли ми, наші бізнеси існують за рахунок російського софта. Поки ця проблема ще ігнорується на рівні держави, але я вважаю, що скорим часом вона буде вирішуватись, тому що це має негативні наслідки як з точки зору політичного, так і з точки зору безпеки. Тому що весь цей софт дозволяє дуже легко виконувати шпигунську функцію. Існують багато, тобто ми можемо визначити, що для того, щоб підприємства могли швидко налаштуватись під сучасні реалії, треба дуже швидко мати можливість змінювати бізнес-процеси компанії. Що стосовно опису змін моделювання бізнес-процесів, існує багато методологій, які дозволяють це робити. І цим методологіям вже багато років, вони еволюціюють, вони розвиваються, ну, їх багато купа. Ну, наприклад, це методологія IDFE, EPC, VAT, VMC, ну, тобто я не буду всі перераховувати, тобто їх багато. Ну, вивчання цієї теми привело до того, що потрібно було обрати одну методологію, яка підтримує, ну, якусь одну нотацію, на якою можна моделювати бізнес-процеси, сучасні бізнес-процеси, які легко підлягають автоматизації. Результатом була вибрана методологія і нотація BPMN. Це сучасна нотація, яка розвивається, ну, досить давно. Вона дозволяє робити моделі різних бізнес-процесів, але на відміну від інших, ця методологія, по-перше, вона дуже зрозуміла як аналітику, який створює бізнес-моделі бізнес-процесів, так і кінцевому користувачу, який потім використовує ці моделі для своєї повсякденної праці.
А також ця нотація дозволяє досить легко автоматизуватись, тому що сам опис моделі, він побудовується на базі XML стандарту. Тобто можна сказати, що XML – це базовий стандарт, на якому описуються бізнес-процеси. Тобто ключові критерії вибору цієї методології – це, по-перше, модель легко зрозуміла аналітику і кінцевому користувачу. Вона підтримується, ну, спільнотою фахівців і окрему організацію Object Management Group, тобто вона не помре, <laughs> можна так сказати, і буде ще довго жити. Третє, це ця модель добре алгоритмізується, тому що основою є XML, і вже існує декілька open source компонентів, які дозволяють вбудовувати в зовнішні застосунки візуалізацію бізнес-процесів, ну, побудовану на мові JavaScript. Якщо говорити про шлях розвитку моделі BPMN, то ця модель, вона вбрала в себе, ну, все краще, що було побудовано в інших моделях побудова моделі і опису бізнес-процесів. Ну, на цьому графіку це видно. Якщо говорити виключно про стандарт BPMN, то він почав свій розвиток у 2004 році і в 2014 році був виданий останній варіант стандарту, це 2.0, але зараз він ще поліпшується, там вже є версія 2.02, яка, ну, підналаштовується під сучасні реалії і додаються нові можливості. Якщо говорити про структуру цієї нотації, то вона має 4 базових елементи.
Олексій, я вибачаюсь, дивіться, у нас час потихесенько спливає.
Так, давайте я прискорю.
Якщо можна, не про BPMN, а про моделі, методи і бізнес-процеси, якщо можливо, все ж таки про те, чому вона присвячена.
Так.
Добре? Дякую.
Так.
Ну, тоді я пропущу, які переваги BPMN дає бізнесу, і перейдемо, що пропонується і вже робиться. Тобто пропонується дати бізнесу такі інструменти, щоб він міг дуже легко робити візуалізацію бізнес-процесів, документувати бізнес-процеси, аналізувати бізнес-процеси, і потім ці моделі було легко обговорювати між працівниками і поліпшувати. А також, щоб можна було зробити засоби автоматичного контролю виконання бізнес-процесів, тому що дуже важливою частиною є не тільки автоматизація візуалізації самого бізнес-процесу, а ще й контроль бездефектного закінчення бізнес-процесу або закінчення бізнес-процесу з заданими показниками якості, тобто, щоб він закінчився своєчасно і на виході ми мали те, що ми хочемо. Так, як зараз, ну, як планується і що зараз створюється? Ну, перш за все, ну, мною був побудований стартап, мета якого створити платформу, яка дозволяє створювати бізнес-застосунки для управління бізнес-підприємствами. Тобто мета зробити платформу, яка би могла бути альтернативою російському софту 1С і потрохи його витісняти. А по-друге, в цю платформу планується вбудувати модуль, який буде дозволяти робити візуалізацію і побудову бізнес-процесів, тобто побудову моделі бізнес-процесів. І надалі планується цей модуль розширити методами, які дозволяють відслідковувати бездефектну реалізацію цих бізнес-процесів. А на яких технологіях зараз це все будується? Ну, перш за все, основна платформа побудована на технології .NET Core, це, ну, платформа з відкритим ісходним кодом. Вона зараз дуже сильно, ну, розвивається і підтримується корпорацією Microsoft. По-друге, в якості сервера баз даних ми використовуємо по замовченню MS SQL Server, але архітектура будується таким чином, щоб можна було також легко застосовувати, ну, більш дешеві бази даних. В даному випадку ми орієнтуємося на Postgres, тому що він теж дуже гарно підтримує транзакційну роботу з даними. В якості клієнтської частини ми використовуємо TypeScript, ну, ми використовуємо компоненти фреймворк Vue.js, який використовує мову TypeScript. Ну, це надбудова над мовою JavaScript, скажімо так. Що стосовно опису бізнес-логіки, ми використовуємо опис моделі на мові XAML, яка потім вже реалізується, ну, в певні бізнес-процеси. Для відображення схем бізнес-процесів ми вбудовуємо компоненту з відкритим ісходним кодом, яка називається BPMN.js. Виглядає вона таким чином, тобто це приклад інтерфейсу, як виглядають бізнес-процеси в цій системі. Ну, ця компонента – це відкритий ісходний код, який написаний на JavaScript, і його можна розширювати своїми функціями.
Олексій, я ще раз вибачаюсь, у нас ви робите доповідь вже 11 хвилин.
Все, завершую.
Якщо можна, да, давайте переходимо до висновків і будемо до висновків.
Висновки такі. BPMN – це дуже гарна методологія і нотація для опису сучасних бізнес-процесів, яке дає значні переваги для бізнесів і на якої можна легко побудувати бізнес-застосунки для управління підприємством. Все.
Дякую, дякую. Чи є у когось питання? Скажіть, будь ласка. Ну, якщо можливо, тоді я одне питання задам. Скажіть, будь ласка, Олексій, скажіть, будь ласка, чи є оцей метод або оцей пакет, яким ви пропонуєте використовувати BPMN, самостійним, чи він може бути додатком до якихось існуючих пакетів, щоб вирішувати певні задачі? Ось у вас тут написано, дивіться, моделі, методи і для аналізу. І про моделі і методи ви нічого не сказали. Було б дуже добре, якби ви у наступному докладі про це сказали. <clears throat> Отож, чи є він самостійним, чи можна на ньому писати готові пакети, чи він може бути гарним додатком для якихось інших систем, наскільки я зрозумів, які пишуться на платформі .NET.
Чи він може бути додатком для любих застосунків, які пишуться на платформі, ну, не тільки .NET, на будь-якої платформі, тому що він використовує мову JavaScript і він відпрацьовує на клієнтській стороні. Тобто, що буде беком, для нього, ну, не суттєво, тому що він отримує опис бізнес-процесу мовою XML і вже інтерпретує ці ну, цей опис бізнес-процесу на фронті, перетворюючи це все в візуалізацію вже компоненту JavaScript. Тобто відповідь така, що можна вбудовувати в любі програмні застосунки
Для вирішення задачі візуалізації. Я правильно зрозумів?
для вирішення задач візуалізації бізнес-процесів.
Все, дякуємо. Дякуємо Олексію за доповідь. Ми закінчуємо першу частину нашої секції. Я думаю, що ми зробимо якусь перерву. Да, дякуємо. Я підтримую. Давайте зробимо якусь.